Рада вітати всіх вас у Патріаршому соборі Воскресіння Христового після такої важливої урочистої літургії і представити вам виступи наших хорів, які перемогли у третьому фестивалі конкурсі парафіяльних хорів. Велика честь втретє слухати прекрасні парафіяльні хори як член журі, зачудуватися голосами людей, які в повсякденному житті, можливо, не співають просто так, але приходять до храму і стають творцями божественного співу, єднаються у цій співучій молитві і таким чином душі свої очищають, і життя своє прикрашають і дарують радість іншим. І зараз ми з величезним задоволенням представимо вам творчість, духовну, високу творчість наших колективів, гостей і переможців цього фестивалю. А зараз для мене особлива честь, тому що маю представити хор із Тернопільщини. Тернопільщина і моя мала батьківщина, щоправда, <laughs> вже сорок років я киянка, але рідна земля є рідна земля. Отже, зараз я запрошую до виступу хор парафії Покрови Пресвятої Богородиці села Залізці, керівник Ярослав Кривий. Дві композиції знову для вас. У Грушеві в храмі, музика Ярослава Горішнього, слова народні, і «Богородице Діво», композиція Федоріва.
Дивна то новина всім чуду явилася, Пречистої Діви нам тайну відкрила. Що в нашому краї пречиста витає до свого народу з небес промовляє. Моліться, моліться, покайтеся, люди, бо з часом, напевно, запізно вже буде. Я прошу, благаю, усе свого сина свята наша віра, що була єдина.
Там в Грушеві храмі, в старенькій церквиці, те чудо джерельце святої водиці.
І з давніх давен тут людей ісціляє, а мати пречистая благословляє. Моліться, моліться, покайтеся, люди, бо з часом, напевно, запізно вже буде. Я прошу, благаю, усе свого сина свята наша віра, що була єдина. Пречистая Діва в блакитній мафорі, сумна і плакуча сіяють долоні, руками збирає, всіх кличе до себе, і очі молитві все зводить до неба. Моліться, Покайтеся, люди, бо часом, напевно, запізно вже буде. Я прошу, благаю, усе свого сина, свята наша віра, що була єдина. Я прошу, благаю, усе свого сина, свята наша віра, що була єдина.
Благословенна ти жена, благословенна ти жена.
Я запрошую всі хори, які сьогодні співали для нас, для того, аби ми разом з усією громадою, з усім товариством ще раз і ще раз помолилися за Україну, бо з молитви починається будь-яка добра справа, і молитвою вона завершується. Микола Лисенко, вірші Олександра Кониського «Молитва за Україну». Слова знають всі, співаємо, молимось разом.
Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни.
Всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу на
Дякую за спільну молитву.
Дякую вам щиро, наші хори, наші переможці, і за участь в конкурсі, за присутність, за чудовий спів, молитву на честь Пресвятої Богородиці, бо саме на честь Богородиці були сьогоднішні, цьогорічні конкурсні завдання. Щиро вам дякуємо за активність і дай вам Боже, щоб ваш талант служив довгі-довгі роки на прославу Божу, на спасіння ваших душ і на спасіння тих всіх, хто молиться разом з вашим чудовим співом. Дякую вам щиро. Щиро дякую усім нашим паломникам, паломникам прощі з Вервицею, які прибули до Патріаршого собору. Я вам тільки розкажу, що зараз ще буде, щоб ви просто знали і не розбіглися додому. Ще не їдьте, ще побудьте з нами. Отже, зараз що є тут, по порядку. Отам в кутику, бачите, так звана фотозона, бо то ж живе телебачення робить конкурс, все має бути по-модньому. Тобто в нас є фотозона. Просимо собі підходити, фотографуватися, постити це в соцмережах і так далі. Ділитися з вашими друзями вісткою про те, що ви прибули до Патріаршого собору на прощу з Вервицею. Під собором, це якщо ви ходите, праворуч будуть двері в нижній храм, назвем, чи в нижній поверх Патріаршого собору, там є Патріарша світлиця. Тобто це той простір, де, зокрема, зараз уже діє дитяча, господи, дитяча зона, нехай. Ну, зона – то погане слово. Для дітей. Там є аніматори, готові бавити ваших діточок.
До третьої години це все триває. Тобто до п'ятнадцятої години там є можливість ваших діточок прилаштувати і собі бути, мати вільний час. Там є аніматори, які можуть з вашими діточками готові їх побавити по-християнськи, що важливо. Також там в Патріаршій світлиці є можливість підкріпити свої сили, бо там є кава, чай і до кави. Є ще одна локація, де ви можете скуштувати смачних страв, які ми їмо щоразу, бо в нас є патріарша трапезна. Тобто люди, які працюють в патріаршій курії, мають можливість там куштувати обід. Отже, трапезна – це біля дерев'яного храму, там є вхід, але в нас є волонтери, які марковані, тобто в них такі жилети, ну такі немов би вони дорожні працівники, але насправді вони тільки для того, щоб скеровувати всіх вас до тих місць наших локацій. Отже, там є трапезна, в ній можна також е, похарчуватися. Є е, крамниця, де є церковна література, можливість е, залишити на літургію, це ось там в лівому кутику від мене. Також маємо можливість, маєте можливість е, придбати собі е, брендований, брендовані сувеніри з нагоди нашої прощі від живого телебачення, також там. Тут у соборі ми знову збираємось о п'ятнадцятій годині. Все почнеться з науки духовної про молитву владики Андрія Хім'яка, це єпископ-помічник Київської архієпархії, один з тих, що, що сьогодні співслужив. О п'ятнадцятій годині його наука і відтак співана вервиця усіх нас разом під проводом нашого хору. Це буде о п'ятнадцятій годині починатися. Все приблизно триватиме до шістнадцятої. З того часу ви можете вже прямувати до своїх домівок, якщо бажаєте. Але якщо би ви хотіли і не маєте куди дуже йти, залишайтеся з нами, тому що о двадцятій годині, ось тут в храмі, під проводом отця ректора Київської нашої семінарії, хор з семінарії Київської буде провадити Ісусову молитву. Адже знаєте, що Вервиця єднає, це молитовна ініціатива, яка поєднала як молитву на Вервиці, так і Ісусову молитву. Сьогодні неділя, завжди в нас по неділях Ісусова молитва, тому о двадцятій годині ось тут наживо буде також молитва Ісусова. То буде завершений в такий спосіб наш молитовний день. Усім щиро дякую, до зустрічі в соборі о п'ятнадцятій годині.
Ще щиро дякуємо нашому живому телебаченню, всім працівникам живого телебачення, всім волонтерам, особливо отцю директору отцю Ігорю Яціву за організацію цієї молитви. Собор вкотре став місцем, з платформою, нагодою єдності. Так як Вервиця єднає всіх, так знову собор наш єднає всіх українців сьогодні в особливий момент, коли єднаємося через цю ініціативу Вервиці. Щиро дякуємо всім хорам, які сьогодні разом з нами молилися і, і так гарно про, прикрасили своєю духовністю наш собор. Хай Господь Бог усіх благословить. А також ще пригадую, в нашій світлиці, поряд зі світлицею зараз відбувається теж показ фільму про митрополита Андрея Шептицького з нагоди річниці його відходу до вічності. Слава Ісусу Христу!